Українські розробники дронів «Дикі шершні» створили цікавий девайс.
И чего нам делать?
А саме дрононосець, який доставляє стандартні F P V-дрони до подібних локацій, щоб ті не витрачали дорогоцінний заряд батареї на далекий переліт. На відео випробування королеви диких шершнів, яка може переносити дрони камікадзе на далекій відстані та одночасно бути ретранслятором сигналу для них. Але королева має і інші завдання, написали шершні.
А на початок війни я був, працював за контрактом в Литві. Ну, зрозумів, що буде все погано. Десь тоді, тоді, коли Путін сказав, що Д Н Р, він признав, що вони за фактом є республіками. І я зрозумів, що буде халепа. Коли дружина подзвонила, сказала, що почалася війна, ну, я відчув обурення, я був дуже, дуже злий. Я вирішив, що обов'язково повернусь, бо тут дом, сім'я, тут у мене все. Хоча люди казали, що навіщо, якщо ти повернешся, ти обратно не приїдеш. Ну, як це? Це наше. Я, я не розумію, чому люди бігуть, чому вони відмовляються від своєї батьківщини. Для мене це, ну, взагалі неприятно. Після того, як уладив справи по контракту, я повернувся додому через Варшаву автобусом. На той час ворог стояв біля Києва і на перекладних через Львів добрався додому. Потім була Д Ф Т Г, ну, тобто територіальна громада організувала спротив. Я вступив до лав Д Ф Т Г, бо пробитися в військкомат було дуже важко. А потім десь в квітні, в квітні я став до лав З С У, тобто я доброволець. Формувалася бригада наша, шістдесят шоста бригада окрема. Випадково попав в артпідрозділ. Так само мог став, могло так статися, що я був би в піхоті. Доля. В моєму житті було навчання на військовій кафедрі, і там був один преподаватель. То він казав: хлопці, ви в першу чергу воїни, а потім ви інженери, лікарі і таке інше. Я маю захищати своє, свою родину, свій дом. Це основне. Якщо бояться, я розумію це, але помираєш лише один раз. І це не страшно. То, коли, звісно, я став артилеристом, коли я взяв на себе відповідальність і став командиром гармати. Відповідальність, напевно. За людей, за майно, за все. Тоді ти відчуваєш, що дійсно Артилерист. Під артилерії рятує кров піхоти. А відчув коли? Ну, це була перша робота в наших гарматах. Пішов обратний, обратний зв'язок від піхоти. Вау, хлопці, ви неймовірні. Ось тоді я був дуже задоволений. І зараз, коли щось кудись влучаємо, щось рветься, то я дуже щасливий. Гарна робота розрахунку – це, безумовно, командна робота. У мене розрахунку чотири, чотири артилеристи і один водій. Їх взаємодія – це тренування і все дає результат. Доволі непоганий. Всі добровольці. Тобто їх не гнали батогами. Я отримав повістку в військкоматі перед відправкою. Це було так. Т Ц К за мною не бігало. Зв'язок з родиною, безумовно, це важливо. Заради них я тут, в тому числі. Перед поверненням в Україну вони казали, не їдь, погано буде. Зараз вони бояться за мене. Там моляться, переживають, але напевно, що і гордяться. Що таке я на війні? Що таке лінія фронту? Відчуття бадьорить. Є люди, хто боїться, я не дуже боюсь. Бадьорить, дійсно бадьорить. Прильоти, <laughs> не те, що круто, але ж так, адреналіново. Це не бахвальство, це, ну, правда, я так відчуваю. Я скажу, що мотивує мене. Я колись бачив не так давно інтерв'ю. Дівчина, її звуть Ксена, вона кулеметниця. Вона дуже молода, півтора метри. А Браунінг, той кулемет, вищий за неї. Хлопці, ви мужчини, мужики чи хто ви? Потім ще одне інтерв'ю. Навідниця міномету з тероборони, позивний Кузя. Маленька дівчинка, дев'ятнадцять років. Вона не боїться. А чому ви боїтесь? Я не розумію. Ну, якщо дівчини воюють, то чому не ви? Соромно якось за мужчин. Мотивація і віра в перемогу на даний час не змінилася. Я вірю, що ми переможемо. Ну, не може бути по-іншому. Добро завжди перемагає зло.
У відповідь на виклики, які постають перед українським військом на другий рік війни, все більше жінок вступають до лав Збройних сил України, а дівчата вирішують навчатися військовим дисциплінам. Мирослава Гонгадзе відвідала Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Вона розповість більше.
Роками освіту у військовому ліцеї імені Івана Богуна, альма-матер вищого українського військового командування країни, могли отримати лише хлопці. Проте в останні роки все більше дівчат приєдналось до цієї елітної школи, щоб отримати підготовку і стати офіцерами.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році школа започаткувала спільну програму для хлопців і дівчат. Заступник начальника ліцею Дмитро Ярмоленко каже, що залучення дівчат сприяло покращенню навчального процесу.
First, we have uh, we had only one platoon of uh, girl cadets.
По-перше, у нас був лише один взвод курсанток, і для нас це був новий досвід. І зараз у нас навчається понад шістдесят курсанток.
It was a new experience for us.
Вони дуже розумні і завжди готові до вирішення нових проблем і нових викликів у навчанні.
And uh, now we have more than sixty types of education.
До війни посади для жінок в армії були обмежені. Зараз, каже Ярмоленко, жінки можуть служити на найрізноманітніших військових посадах.
Більш підготовленої військової служби і as the commanders of the troops, the troops of uh, special forces.
Як командувачі військами, як військові спеціального призначення, десантниці на багатьох посадах.
Ліцей з кожним роком приймає все більше дівчат. Дівчата та хлопці тут навчаються та тренуються разом, щодня змагаючись одна з одним. От і Ліза Багній, яка змагається з своїм однокурсником в армреслінгу та на боксерському рингу. Колишня спортсменка, вона вибрала військову освіту.
I love Ukraine and <laughs> I want to defend it. I want to be a military officer of Ukrainian army.
Я люблю Україну і хочу її захищати. Я хочу бути військовою, а після навчання хочу піти, піду на передову.
I want to go to front line. After my um, studying, I will go.
Її однокласниця Богдана Тернопих показує нам кімнати для дівчат, де вона навчилась тримати свої речі в порядку. Її брат, розповідає вона, воює на передовій, і батьки підтримали її рішення вступити до військового ліцею.
Три роки, а тато через рік чотири роки. Там, здається, навіть є відео, де я стріляю. Що я можу з такого бою дозволяють вдома їсти, але так як, в принципі, ну, спочатку залізничу механіку.
Вона хоче служити своїй країні тепер, коли українська армія має більше можливостей для жінок.
Як раніше там було, ну, дві тисячі десятий, чотирнадцятий рік, то, звісно, змінилося в кращу сторону, тому що раніше чоловіки, ну, якось не дуже сприймали жінок в армії. Ну, типу, прийшла яка жінка, ну, хто зв'язківець там, кухар якийсь, водій. А зараз, ну, і так, жінок більше, вони і снайпери, і артилерісти, і танкісти, і взагалі, ну, будь-яку професію жінка може вибрати, щоб воювати.
Капітан Світлана Шемчук, педагогиня ліцею та кураторка програми для дівчат, переїхала до Києва після того, як Росія анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона також звертає увагу, що Збройні сили України тепер пропонують жінкам більше можливостей.
Це нам дав Змінилося те, що дівчатам дали право гендерної рівності. Дівчата можуть все зробити. Навіть якщо брати приклад з наших ліцеїсток, вони більш витриманіші, більш розумніші, вони більш самостійніші, ніж хлопці. І це, ну, по витривалості також вони більш витриваліші.
За даними Міністерства оборони України, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у Збройних силах України служать понад сорок п'ять тисяч жінок. Хоча більшість із них виконує допоміжні ролі, понад чотири тисячі воюють у зоні бойових дій, демонструючи, що українські жінки готові витримати виклики війни, захищаючи свою країну. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.